В цьому відео я вам розповім про готель Hilton Nubian Marsa Alam, а ви зробите для себе висновок, чи варто спокушатися на бренд при виборі готелю. У відео розповім про всі плюси-мінуси і саме головний плюс, для кого цей готель я буду рекомендувати. І так, готель має досить велику територію. По всій території розміщені тридцять сім от таких двоповерхових білих корпусів. Всі корпуси пронумеровані, аби не заблукати. Перший мінус готелю – це не надто зелена територія. Враховуючи вік готелю, вона могла би бути зеленіша, уквітчаніша, е, і набагато більше яскравіша. Плюс готелю – це чотири великих басейни, два з них з підігрівом у зимовий період часу, а також шезлонги стоять на пісочку. Е, номери делюкс досить великі, просторі і в гарному стані. Ну, а тепер увага! Готель типу розташований на першій лінії, але до пляжу потрібно пройтися алеєю або проїхатися триста п'ятдесят метрів. Приїздимо на пляж, а тут сюрприз! Е, з пляжу в море заходити не можна, оскільки готель побудований над кораловим заповідником. І для того, щоб дойти до заходу в море, потрібно ще триста п'ятдесят метрів пройтися, і там буде вже приємний сюрприз, адже це пляж бухти Абу-Даба, має хороший, прекрасний піщаний захід, також неймовірно красивий риф, і також там живуть черепахи. Отже, для дайверів це буде супер класна можливість гарно відпочити, подивитися красоти Червоного моря, але щоб вас не лякала ця відстань від готелю сімсот метрів. Повний і детальний огляд готелю дивіться в мене на You Tube каналі. Hilton Nubian я буду рекомендувати для туристів, дорослих, але без діток. І якщо з дітьми, то в мене є для вас альтернативи. А кого зацікавив цей готель або інші готелі в Марса-Аламі, пишіть мені в особисті повідомлення ваші дати, ваш склад сім'ї, і я зроблю класну підбірку і бронювання для вашого відпочинку.